На старт, увага.
Кульки, кульки.
Ладно, зроблю так, як тато робив. Гарненько позбираю.
Аня, кульки.
Я кидаю я тако в розброс, тільки не на Вадима.
Ну, бо я так збирала, не так, як ти.
Анюта, кульки, кульки.
Давай ще раз, готуйся, стартуй. Стартуй.
Давай ще.
Давай ще раз.
Аня, кульки.
Вони електризуються до мене, до волосся. Зараз як лусне, бубух.
Так, вже один луснув.
Кульки, Анюта.
А ти кум відео знімає?
Кульки, ура! Скільки кульок!
Чекай, це м'ячик.
Кульки, кульки, ура!
Боже, я не встигаю.
Зеленчик.
Да, то я не поняла, ти що граєшся?
Кульки, кульки!
Подивися, дивись на Вадімку. В Ютубі таке відео було. Прикольне з собачкою.
Що, що, яке відео з Вадимом?
В однокласниках, по-моєму. З Ютуба хтось скинув. Білий такий пуділь. Приходить дівчинка, його так наелектризовує, і він таким
Mm. Ага.
такими антенами на голові на всьому тілі. У них Вадімки так не.
Кульки, кульки!
Тато, ти цілишся трошечки не тільки Вадімку, воно віддає на Анюту. Що ти, Сергій, робить, Анюта?
Дядя Сергій.
Ти дядя Сергій. То я маю казати дядя Сергій?
Десь там.
Аня, що там хресно робить?
Як думаю, ти бачиш, для кого ти?
Що там? Ух ти! Ух ти, кульки! Ха-ха! Аня, ура! Скільки кульок!
По-моєму, тут вже майже всі що вдарилися.
Тримай. На, тримай. Ти пливеш? Я приходжу в садочок, а нянечка каже, ну Вадим сьогодні цілий день плаває. Лежить на підлозі і...
Бойся!
Будь здорова.
Все за себе повикидав.
Там
Ну, тато, вон.
Сопляк, що я зроблю?
Головне соплі.
Ну він ж не витирає рукав.
На.
Витирай, тато дає тобі салфетку, Вадим.
Кульки! Ура! Скільки кульок!
На, витирай. Вадим.
Ваші якісь перці, анан- ананаси несмачні.
Вадим.
То ви щось купляли таке прикольне?
Та не так витирається.
Ага.
Татові віддай, тату.
Аня, а де кульки?
М.
Кульки! Дивись, хресну кульку має.
Ой. А їй подобається падати на них.
Оба!
Оце радості. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.